Доброго дня, вас вітає компанія Alter Air. Мене звати Денис, і ми знаходимося сьогодні на Ярославград, город міста Київ. А, Побудована була тут система кондиціонування канального типу від компанії Daikin, і задача стояла від самого власника, від дизайну, щоб опущення стель основного приміщення, це спальня і вітальня, кухня, не було зовсім. Яким чином ми це запропонували? Тут ми бачимо, поки не бачимо, але тут буде знаходитись ванна кімната, вона буде повністю скла. Периметр буде зашитий спеціальним деревом. І в зоні санвузла ми змонтували канальний кондиціонер від компанії Daikin, низьконапірний F D X M. І зробили лінійний щільовий, щільову решітку під штукатурку під дерево, змонтовану на дві частини: робочу, от тут, і імітацію, щоб продовжити повністю закрити периметр решіткою. Тут ми подали, з цієї сторони у нас буде знаходитися ліжко, у нас пряма струя буде йти в сторону кімнати, і пониження ніякого немає. Тут буде знаходитися ревізія для того, щоб обслуговувати сам кондиціонер, фільтруючі елементи, доступ до дренажної системи. Розвертаємо рециркуляцію. А тут у нас проход немає ні дверей, нічого, знаходиться гардероб. В гардеробі ми робимо рециркуляцію, знову ж імітація, тобто робоча частина рециркуляції кондиціонування і імітація. І це буде зашиватися в шафу, і тільки в шафі буде решітка під колір шафи, змонтована зверху. Таким чином ми закрили повністю периметр подачі в спальню, а забір повітря через гардероб. Поїхали далі. Ми знаходимося в просторі зараз вітальні і кухні студії, тобто це вітальня, кухня студії. Запропоновано було, що пониження не було вітальні на двісті тридцять — двісті п'ятдесят міліметрів. В санвузлі ми змонтували канальний блок від компанії Daikin F D X M низьконапірний. Тут буде люк ревізії. Від нього відвели каналізацію, підключили через H L сто тридцять під сифон сухого розриву, котрий буде в тумбі знаходитись. Вивели от подачу повітроводом, йдуть у нас по стелях. І зробили, дивіться, в коридорі, отут пониження дизайнери зробили локально, і зробили двохщільовий дифузор, котрий буде подавати струєю туди повітря холодне. А з сторони кухні, оскільки вона відкрита в open space, у нас буде тут тумби, зверху буде змодульований решітка під меблі, і буде рециркуляція. Тобто в точці А у нас подача, вихід повітря, розворот і заход йде в, уже в зону кухні. І у нас основна зона дев'яносто дев'ять відсотків площі не буде зовсім пониження ніякого. В кімнаті. Оскільки в кімнаті у нас є Третя зона — це спальня дитяча. У нас знаходиться окремий кондиціонер настінного типу від компанії знову Daikin. Він буде змонтований, відцентрований по, по стіні. І з цієї сторони в гіп-, в гіпсокартоні в профілях у нас виведено дренажна система, котра йде вже повністю далі в санвузол, в сифон. Зовнішній блок ми розташували, щоб було це компактно і можна було обслуговувати якісно і знаходитись на терасі, посидіти. Ми розташували, максимально прижавши до стелі. І тут це, це чотири ем ікс вісімдесят, де підключено два канальники, один настінний. Е, і таким чином людина може знаходитись під ним, і повітря буде максимально уходити гаряче або холодне, вже буде уходити в сторону вулиці, ні-, ніякого не буде супротиву. Кому потрібна якісна консультація в області вентиляції, кондиціонування, опалення, водопровіду, каналізації, в шапці профілю контактний телефон, набирайте офіс, залюбки зустрінемо в нашому шоурумі і допоможемо зробити самі класні інженерні рішення.